У вишиванках з піснями та танцями так у сквері Театральному розпочинається патріотичне свято «Код нації». Десятки школярів від молодших до старших класів взяли участь не тільки у святі, а й у створенні нової патріотичної клумби Перемоги. Кожен з учасників при цьому загадував своє бажання, зокрема про мир і процвітання України.
Ми саджаємо ці квіти, ми туди вкладаємо свою душу та свої сподівання, свої мрії на майбутнє нашої країни. А вишиванка, тому що це наш національний одяг, я вважаю, що краще вишиванки не може бути нічого краще.
Нова зелена локація цікава ще й тим, що усі квіти, висаджені на ній за дизайном, будуть нагадувати орнамент вишиванки, оскільки це не просто традиційний одяг, а й символ української нації та оберіг, який передається з покоління в покоління.
Вирішили запросити на захід дітей, які є випускниками цього року. Ми запросили їх для того, щоб вони, саджаючи квіти на клумбі перемоги, вони закодували на добро, на перемогу, на щастя, для того, щоб наше місто, наша країна нарешті здобули перемогу і ми були щасливими.
Поєднали і толоку, і поєднали і свята, Код нації. І тут діти були щирі, українсько налаштовані, такі справжні маленькі патріоти, на яких буде триматися наша держава, які будуть розвивати нашу державу, а в тому числі і Запоріжжя, тому що Запоріжжя – найкраще місто в Україні і Європі.
Розсаду квітів для переможної клумби підготували комунальники Зеленбуду. На новій локації тепер милуватимуть око 4 сотні чорнобривців, а також 700 білих та червоних петуній.
Вони не привередливі за доглядом, їх просто звичайний полив раз в день, ну, залежить від погодних умов, а так нічого особливого. Пару разів за літо ми їх підкормлюємо і все, і цвітуть вони до пізньої осені. Тому вони дуже гарненькі, дуже яскраві, будуть радувати містян.
Загалом в Олександрівському районі до толоки долучилися не тільки освітяни, а й комунальні та приватні підприємства. Команди викошували траву, прибирали сміття та зрізане гілля, а також наводили лад в парках, скверах, на дитячих майданчиках району. І свято «Код нації» стало кульмінацією місячника з прибирання.
Сьогодні, як вже підсумок толоки, ми провели, закодували район на добро, на чистоту, на перемогу.
Так що захід, я думаю, вдалий пройшов, все гарно. Будемо тепер район підтримувати в такій же чистоті.
Міська толока в Запоріжжі завершиться 24 травня, тож вже найближчим часом будуть підбиті підсумки, а найбільш активні її учасники отримають від міста пам'ятні подарунки та квитки в кінотеатр. Олена Машталяр, Олександр Гоц, телеканал МТМ.